Інструмент для заточування ножів українського виробництва Kosim. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде розпакування посилки від виробника Kosim. І у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від виробника Kosim по промокоду BuyBest. Цей промокод потрібно вказувати в коментарях до замовлення або при розмові з продавцем. І вам порахують знижку в 5% на різноманітні товари для заточування ножів. В даному магазині є представлені товари виробництва Kosim і інших виробників. Сьогодні ми будемо розпаковувати ось цю посилку, але зразу ж хочу сказати, що у мене є дуже багато різних товарів від цього виробника, і всі вони були вже використані. Тобто я їх вже використовував в роботі і можу поділитися з вами своїм відгуком. В принципі, про всі ці товари є певний відгук уже в мене на каналі. Дуже хороша професійна точилка для заточування ножів, дуже, дуже хороші камені, це карбід кремнія для заточування ножів, твердість яких 58-65 одиниць, це по рекомендації виробника. Звісно, цими каменями можна точити і більш тверді ножі, я це робив і вони справляються. На прикладі ZDP 189, там 67, якщо не помиляюсь, одиниць твердість була. І можна точити більш м'які, але треба бути дуже уважним, тому що більш м'які ножі, як би це парадоксально не звучало, сточують камені швидше, ось ці, тому що вони призначені саме для твердих ножів. Також є зажими стандартні із піднутренням, є шкіра по дуже хорошій ціні, і гладка, і замша, є дуже хороше масло для заточування ножів, тобто є стандартне, є екстра. Різниця там в тому, що це більш таке універсальне масло, а це для більш швидкого заточування і більш твердих ножів. Це також рекомендація виробника. Є ось такі перехідники для заточування ножів, ножниць, вірніше, і є перехідники L-адаптер або L-перехідник для того, щоб змикати губки і розширювати, тобто заточувати більш довгі ножі, тому що вони виходять за межі рамки, і заточувати більш короткі ножі, вони змикають ось ці перехідники губки по центру. А також є ось такий перехідник для заточування ножа в лінзу. Ми будемо точити, в принципі, я буду розповідати ще про цей перехідник, все це буде в мене на каналі. Є вже і заточування. За допомогою ось цього перехідника є відео, можете подивитися. Що ж тут в цій коробці? Давайте її розпакуємо і подивимося, я прокоментую всі ці товари, і, звичайно, ви їх будете бачити у мене на оглядах. Сьогодні ми зробимо розпакування, я підготую і огляд, і тест, все підготую, все буде.
Давайте відкриваємо. Так приходять товари, вони йдуть з фірмовою такою наклейкою. Тут є контакти даного виробника. Я залишу ссылку в описанні під відео на цього виробника, на цей сайт. А далі ви вже по промокоду, якщо побажаєте щось купити, звісно, можете скористатися знижкою. Так, зараз ми подивимося, це, напевно, у нас точилка. А в мене є представлена професійна точилка від цього виробника, ось це. Але виробник також реалізує або виготовляє ось такі більш дешеві. Це найдешевша буде точилка даного українського виробництва у мене на каналі. І вона від виробника Kosim. Ось так вона виглядає. Я зараз її зберу, але хочу сказати, що моє знайомство з заточкою ножів почалось саме з ось такої точилки, яка працює по такому принципу. Вона дуже схожа на цю точилку, правда, вона була китайського виробництва. Звісно, там буде зовсім інша якість китайців. Але, тим не менше, про цю точилку у мене є дуже багато позитивних відгуків, тому що я точив на ній абсолютно все. Вона дуже універсальна, а точив я і ножі, і ножниці, і стамески, і ножі рубанка, і сокири. Тобто було дуже багато різного інструменту, тому що працював з цією точилкою досить довго, якщо не помиляюсь, це було 2 роки. І переточив багато чого, і, в принципі, вона справлялася. Да, там, звичайно, було дуже багато проблем за те, що китайців немає точності, там люфти і так далі. Але, тим не менше, за рахунок цієї такої простої конструкції, її дешевизни, давайте я відкладу це, ми ще подивимося, що я замовив, а повернусь, звичайно, я зараз повернусь до цієї точилки, буду розповідати про неї. Це ще інструмент до цієї точилки. Тобто, якщо ви купуєте ось таку максимальну версію точилки, а це максимальна є ще якби більш бюджетний варіант, ви отримуєте всі оці інструменти. Якщо купуєте більш бюджетний, там я зараз поясню, чого не буде, але ви можете його докупити окремо при бажанні. Так, і що це за пластина, також поясню трішки пізніше. Просто хочу звільнити трішки стіл, щоб цікавіший був кадр і щоб вам було краще все видно. Це у нас точилка, її ось сюди. А що у нас тут? Дуже хороші відгуки у мене про ці камені з карбід кремнію для заточення твердих, якісних, дорогих, крутих ножів. Є неймовірна кількість заточувань за допомогою цих каменів у мене на каналі навіть сточу все підряд хорошої якості, справляється відмінно, результат заточки відмінний. Але в цього виробника є ще інші камені з оксиду алюмінія. І призначені вони для заточування по рекомендації більш м'яких ножів. Зараз ми їх подивимось. І, звичайно, в мене на каналі буде заточування, будуть відгуки про ці камені, тому що я їх буду бачити зараз з вами в перший раз. Тобто я, звичайно, на картинках бачив, відгуки бачив, заточування бачив, але сам не користувався. Вони є різних варіантів, є з оцими платформами з алюмінію, є без, є з лазерним гравіруванням, є без. Тобто ви вже по бажанню. Це 150 гріт і вказав даний виробник 52-58. Це по твердості F150. Що це значить? Зараз я поясню трішки вам про ці позначки і для яких ситуацій, які камені краще купувати. Це також F600 2000. Ось цей камінь дуже цікавий, я вам розкажу про нього також більше. Ось цей F320 і ось цей F1200. І так, на які випадки і які камені краще купувати? Як відомо, універсальних каменів нема. Тобто такі, щоб були на всі випадки життя і були якби максимально ідеальні. Ось так. Звичайно, є універсальні, там алмази і так далі, вони більш універсальні, але потрібно враховувати, що є ситуації, коли без ось таких каменів не обійтись. Це, звичайно, більш для професіонала, але тим не менше, хто має якісь хороші ножі і бажає за ними доглядати, бажає, щоб вони були максимально гострі, щоб вони не сточували, щоб вони там вам не викришувалась ріжуча кромка. Звичайно, такі люди побажають придбати собі ось такі камені. Вони не шукають там універсальні, вони шукають найкращі. Тобто найкращий варіант для їхніх ножів. Ось саме тому там професіонали мають декілька комплектів ножів і вони шукають найоптимальніший варіант для заточування, вірніше найкращий, тому що найоптимальніший це, да, можна там взяти алмаз або ельбор і так далі. У даного виробника також є це. Але можна взяти ось такі і отримати там просто відмінний результат заточування. Для чого ось ці ножі? Більш бюджетні ножі, вони зазвичай твердістю ось якраз оці до 58 одиниць, 52-58 це за рекомендацією даного виробника. І ось такі ножі будуть краще точитися, будуть зберігати ваші камні надовше, ось саме оці, з оксиду алюмінію. Чому так? Це може звучати дуже парадоксально, тому що ці твердіші, вони точать тверді ножі і зберігаються краще, чим м'які. Тобто, якщо ви візьмете м'який ніж, почнете точити ось цим комплектом каменів, може бути така ситуація, що вони будуть сточуватися швидше, чим ось ці.
Чому так відбувається? Тому що ось ця грітність, ось цей абразив, він вгрузає в цей м'який камінь і виламується просто. Да, вони обновлюються дуже швидко, але і сточуються дуже швидко, і тому виходить економічно невигідно заточувати ось таким комплектом каменів більш м'які ножі. Може бути і інша ситуація, може бути так, що вони будуть точити відмінно, це потрібно перевіряти, але будьте уважні, коли бачите, що камінь вгрузає, сточується швидко, зупиніться, не витрачайте якісні камені на недорогі ножі. Ось так, це моя порада. А ось ці камені, вони навпаки більш довше зберігаються і більш краще працюють на м'яких ножах, ось якраз в цьому діапазоні 52-58 одиниць. І коли ви побажаєте точити ось цими каменями більш тверді ножі, які там 65 одиниць, вони можуть сточуватися швидко, і це також буде економічно невигідно вам використовувати ці камені для твердих ножів. Тому тут потрібно, звичайно, аналізувати, пробувати, експериментувати, але прислухайтеся до цих порад виробника і будьте уважні, щоб не просто зіпсувати або не використати даремно ваші камені, не сточити їх ось так. Але також це також порада виробника, ось цей камінь в 2000 гріт, він підійде для більш твердих ножів на фініші. Тобто цим каменем без масла можна добитися зеркального підводу. Це рекомендація виробника і порада виробника. Звичайно, я цього ще не перевіряв, але ми будемо перевіряти. І я перевірю в якійсь ситуації на твердому ножі ось цей камінь попробую зробити зеркальний підвід. А камені абсолютно нові. Зазвичай камені нові там їх вскривають, тобто легенько попрацювати там на наждачці, ну, професіонали працюють на порошку карбіду кремнію, але якщо нема такої можливості, на наждачці. Але я, враховуючи те, що ці камені працюють з бюджетними ножами, з більш м'якими, я не буду їх збодрювати перед, або вскривати перед заточуванням. Я зразу ж почну працювати, і вони в процесі заточування самі обновляться, самі якби прийдуть до своїх робочих показників. Це я так буду робити, а ви побачите вже результат цієї ідеї або цього варіанту початку роботи з каменями. Камені можна замовити на сайті Kosim, посилання буде в описанні під відео, і отримати знижку по промокоду BuyBest. Що стосується ось цієї точилки, я її колись бачив, цього виробника, і, звичайно ж, я розумів, що це буде набагато якісніше, ніж моя китайська точилка, тому що це якби професійний виробник, цей виробник сам займається заточуванням, професійним заточуванням ножів, він розбирається в цьому всьому, і, звичайно, він прагне досягнути ідеальності в своїх точилках. З цією точилкою в мене є відеоогляд, перегляньте, тут виробник міняє абсолютно все і підстроюється під запити покупців, тобто хтось там побажав центральні губки, в нього є вже вони, хоч є в нього і можливість по L-адаптеру змикнути ці губки по центру і зробити абсолютно ту ж саму роботу. Але є побажаючі, які хочуть ось ці центральні губки. Да, в них є там певна перевага, тому що центральну губку ви можете поставити в комплекті з цими і усунути якби оці коливання по центру ножа. А якщо L-адаптер, їх потрібно купувати два. Тобто на додаткові губки їх можна змикати по центру і на ось ці. Буде також перевага в цих перехідниках, тому що ці перехідники не тільки дозволяють по центру змикати губки, але й розширювати рамку, за межі рамки виносити ці губки і якби компенсувати прогин на кінчик ножа. Тобто є свої переваги, є недоліки, ви вже там рахуйте, кому що вигідніше купувати два перехідника і два комплекти губок, чи купувати один комплект губок, центральні губки без цих перехідників. Дивіться самі, вирішуйте самі, що там вам краще. Є така можливість. Це саме найголовніше, що є можливість задовольнити потребу і одних, і інших. Повертаємось до цієї точилки. Як ви вже помітили, ось тут задіяні багато елементів з професійної точилки. Тобто така ж паркування, як тут. Тут є паркування, ось тут є паркування. Його не буде в більш бюджетній версії, але його можна купити окремо. Або відразу попросити виробника зібрати вам такий комплект. Також в більш бюджетній версії не буде ось такого механізму точного налаштування кута заточування ножа. Якщо ви купуєте точилку для себе, в принципі, для заточування ножів, ви можете погратися, все воно там працює. Я колись пропрацював близько двох років на китайській точилці, там не було цього налаштування. Але, звичайно, з цим точним налаштуванням це набагато зручніше, тому що ви попадаєте там в сотки, це для таких естетів, для тих, хто любить, щоб все було ідеально, щоб все там в ноль попадало і так далі. Звичайно, потрібно розглянути цей варіант з точним налаштуванням кута заточування. І дивіться, там різниця в ціні, яка на більш бюджетну версію, на більш дорогу версію ось цієї точилки. Можливо, не варто економити, а краще один раз заплатити і мати. Це вже ви рішайте самі, я це не можу вирішити за вас. Що стосується ось цього елемента, він також такий самий, як в професійній точилці. Відмінність ось цього шарика, він якийсь інший, він має ось такий елемент, якась полосочка на професійному шарику, на професійній точилці шарика такого нема. А ось ці елементи також, і я так розумію, що це один і той самий матеріал, поліацеталь називається, він дуже подібний по характеристиках до алюмінію. Правда, краще обробляється і, можливо, чимось цікавіший, можливо, чимось гірший. Але в будь-якому випадку я бачу, що тут точно такий самий шарнір, і він мені дуже подобається. По-перше, він дуже тихенький.
По-друге, він дуже добре себе зарекомендував на цій точилці. І я розумію, що тут буде абсолютно те ж саме. Правда, перед заточуванням потрібно трішки змазувати. Я використовую ось таке масло, воно було в комплекті з машинкою для стрижки. Майте на увазі, що масло відіграє дуже велику роль, і є таке масло, яке воно застигає, воно робиться таким липким, і воно не підійде для змазування штанги. А ось це підходить ідеально. Воно взагалі не застигає, його вистачає на дуже довго. Одна там легесенька капелька, і все, працює все відмінно. В принципі, зараз у мене руки в цьому маслі, я впевнений, ось я вже змазав і вже ковзання мені подобається більше. Тому розгляньте варіант змазування штанги. Звичайно, ми будемо заточувати цією точилкою. Як вона працює, принцип, щоб просто продемонструвати, зараз немає під рукою так ножа. Ну, ось такий ніж. Ви примагнічуєте ось сюди. Далі відкручуєте за допомогою комплектного шестигранника ось це. Це, до речі, ось ця планка, вона йде з більш, вірніше, ось ця пластина, вона йде з більш бюджетною точилкою, і ви вже за допомогою неї шукаєте комфортне положення розміщення для фіксації ножа, щоб він не продавлювався під час заточування всередину, тобто, щоб він не продавлювався до шарніра. Це потрібно розуміти, що цього не може відбуватися, тому що буде змінюватись кут заточування ножа, тому фіксуйте все добре. Ця планка, вона була в комплекті з китайською точилкою, вона відпрацьовує відмінно, тобто проблем нема. Звичайно, це більш універсальне, тому що ви можете краще підстроїтись під якусь складну геометрію ножа. Але цей виробник в більш продвинутій версії точилки комплектує і таким, і таким варіантом, тобто кому що буде зручніше. Далі ми просто фіксуємо, там підібрали там положення, я зараз нічого не підбирав, я просто так що-небудь зафіксував як-небудь, щоб просто продемонструвати вам, як це відбувається. І далі ви заточуєте. Бажано робити мітки, чому на ножі це можна зробити за допомогою маркера, тому що якщо ви один раз поставите ось так, другий раз вернули назад ніж, поставили ось так, це змінює кути заточення. Тому ставте мітки, щоб ваш ніж завжди був розміщений на тій ж, однаково був розміщений. Тобто ось тут є центр. Поставили мітку, да, зараз покажу як. Зараз вже почав. Ось так, наприклад, поставили мітку. Все, ви постійно розміщуєте вже ніж однаково. Далі ми перевертаємо ніж, розміщуємо його так, і тут така ж ситуація. Ставимо мітку. І тепер ми кожного разу будемо розміщувати ніж на однаково. І, звичайно, кути не будуть зміщуватись. Я буду заточувати ніж за допомогою цієї точилки, ви все це побачите у мене на каналі. А ще я забув сказати, що в більш бюджетній точилці, або не більш бюджетній, а в тому бюджетному варіанті точилки у вас не буде ось цієї платформи. Для чого вона? Вона дозволяє заточувати, ну, малесенькі, дуже малесенькі ножі, тому що ви можете за край ось тут прижати ось такий ніж. Тут трошки більше, тут виходить, давайте Буде огляд цієї точилки, я буду демонструвати. Зараз я просто дивлюсь дуже довге відео. Це було розпакування і знайомство з тим, що буде у мене на каналі. Я зроблю і відеоогляд окремо цієї точилки, продемонструю, які ножі, яка точність механізму, що дозволяє, які кути заточування, який тут можна точити ніж, який тут, все це буде у мене на каналі. Тому не хвилюйтеся, буде відеоогляд, я продемонструю все. Зараз було розпакування, якість відмінна. Я бачу, що тут використані всі ті самі, багато елементів цієї точилки, якість їх відмінна. Ось це дуже відмінна якість, набагато краще, ніж на китайській точилці. Також на цій точилці, відразу хочу сказати, можна точити не лише ножі, а сокиру можна сюди, я це робив на китайській точилці, ножниці, тобто ось це забирається, там переставляється ось цей фіксатор сюди, і тут можна прижати або за допомогою ось цього ножниці, точити ножниці. Я також це робив на китайському варіанті, і тут ми це зробимо. Тобто ця точилка дуже універсальна і при цьому в рази дешевше коштує, ніж ця. Можливо, комусь не потрібна ось така професійна, а достатньо ось такого варіанту. Не забуваємо, що у вас є можливість користуватися промокодом на знижку, якщо ви побажаєте щось придбати в магазині Kosim. Я поки всім дуже задоволений. Я, звичайно, оце все буду перевіряти. І камені ви побачите в мене в заточуванні ножів, і полірування ось цим каменем продемонструю, і роботу ось цієї точилки в різних там заточуваннях я також вам продемонструю. Тому підписуйтесь на канал, надалі, надіюсь, буде ще цікавіше. Не забуваємо користуватися промокодом, всі посилання в описанні під відео. Дякую за перегляд цього розпакування. Миру, добра і любові!